Думки про виставку в Україні зараз, під час війни, до мене приходили, але я їх відганяла від себе, бо картини, які я малюю з 2022 року, 2023 і, на жаль, вже 2024 теж, вони спрямовані на закордонного глядача. В них розкриваю я правду, що в нас прямо зараз коїться в Україні, і там багато краси. Просто красивої нашої України, щоб можна було в неї закохатися і бажати зберегти цю красу. Щоб таке бажання виникало у тих, хто дивиться виставку. Але я розумію, що мистецтво, воно потрібно всім. І все одно люди будуть ходити на виставки, читати книжки, дивитися фільми, бо творчість, навіть чужа творчість, вона змінює емоційний стан. І це потрібно. Але я хочу поділитися деякими своїми висновками за цей період, які просто потрібно розповісти всім. А там вже до кого воно буде стосуватися прям безпосередньо, вони зможуть втілити це в своє життя. Ми не звикли прислухатися до себе, а насправді одне діло, коли ти дивишся на чиюсь творчість, зовсім інше, коли ти робиш це сам. Я, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, завдяки тому, що я працювала над картинами, змогла з гідністю пройти і ту біль, яку, напевно, всі українці переносили в той час, і втрати від фізичних до емоційних, коли тебе зраджують друзі, це і важко, і потрібно пережити. Я змінювала свій настрій настільки сильно, що отримала ще одне підтвердження: це допомагає, це мої ліки. Я так можу впливати на свій стан, і так може впливати на свій стан кожна людина. Тут не потрібно мати художню освіту, тут потрібно просто робити те, що буде підказувати серце. Я спілкувалася з подружкою, яка розповіла мені, що коли про щось по роботі в неї йдуть співбесіди, йдуть роздуми, вона малює. Малює кульковою ручкою в зошиті. Вона дослухається до себе. Тут важливо робити те, що хочеться. Тут навіть не роботи, а ця дія потрібна на той момент. Саме завдяки тому, що ви малюєте, ви щось таке внутрішнє виносите назовні.
Я розумію, що в багатьох людей є якісь перепони, внутрішні якісь перешкоди, коли людина думає, та я ж не вмію, та на що воно треба, та це час. Колись там хтось сказав, що в мене погано виходить малювати. Ну, будь-що може згадуватися зараз. Але якщо все ж таки хочеться, якщо є це бажання, воно виникає, то потрібно його не пригнічувати. Бо тут не важливий матеріал, тут не важливий навіть результат. Я декілька робіт спеціально зробила на картонних коробках, щоб ви бачили, що не матеріал важливий. Почався цей цикл робіт, коли я хворіла і вирішила просто намалювати, а як би виглядало моє здоров'я. Я почала малювати досить стихійно, я не знала, що вийде з цієї роботи, але я дуже задоволена, що я це зробила. Робилися ці роботи акрилом, фарба акрил. Я думаю, вона зараз досить для всіх досяжна, а матеріали, картонні коробки, ну це взагалі, я вважаю, дуже легко знайти. Тому я захотіла саме, щоб ви побачили, що важливий не матеріал. Важливо просто зробити саме те, що хочеться. Одна картина там взагалі це був зламаний картон, і от там на згин я зробила гору. І мені дуже подобається ця робота. Вона мені підняла настрій, вона змінила мої емоції. Ну це ж добре, це заради цього можна витратити насправді декілька хвилин, це швидко, але потім вона стоїть і підіймає настрій постійно. Саме для цього фільму я спробувала акрилом зробити роботи, які називаються монотипія. Розкладаєте фарбу на якийсь папір, який погано всмоктує в себе фарбу. Або це пластик. От я дуже люблю на пластику, я спробувала і дійсно вийшло, що це можна робити акрилом, дуже добре виходить. Ось такі роботи колись давно мене врятували вперше мій такий досвід безробіття на студії анімації. І я тоді зробила велику серію таких робіт. Тут є теж декілька цих стареньких з 90-х моїх картин. Я тоді пішла на Андріївський узвіз, хотіла продавати їх, але отримала я набагато більше, ніж просто гроші з продажу, тому що мене помітила група художників, з якими в мене відбулось тоді 8 виставок.
І ще один потужний приклад був від моїх друзів. Тому що коли вони приходили додому, дивилися на ці роботи і казали: «Я ніколи так не зможу», в мене вмикалося непідробне бажання переконати людину в зворотньому. Бо я вже бачила бажання робити. Ну, задавала запитання, чи хочеться спробувати. Якщо чула позитивну відповідь, ми починали працювати над картиною вже цієї людини. І виходило завжди. Бо в монотипії малює фарба. От ви подивилися на процес, я для вас зняла, як це я роблю. Потрібно взяти ті кольори, які хочеться, які людина або полюбляє, або хоче в той момент використати, можливо, в неї є якась ідея. І коли вже розгортається папір, або можна протягнути папір один над одним. І ви бачите, якщо хочете доповнити, це буде тло, на якому ви додаєте якісь основні об'єкти. Але завжди виходить. Ну, можливо, декілька спроб. Це я відразу кажу і пропоную не робити тільки одну роботу, бо, ну, дійсно, буває, одна не вийде. Навіть якщо не вийде 5, а вийде шоста, це теж дуже добре. Вам не потрібно багато, вам потрібно змінити настрій. Тому я дуже хотіла, щоб ці роботи були на виставці «Творчість як ліки». І я можу зараз про це розказати наглядно, показуючи, що зараз теж є фарби, які точно так же, а можливо ще краще можуть давати результати. Додам, що я в ті роботи, які ви можете побачити із моїх старих, додавала ПВА, черніла, я шукала несумісні фарби, і тоді вони вимальовують такі корали. Якийсь підводний світ, дерева з такими надзвичайними гілочками і листям. Мені подобались такі речі, я їх малювала з задоволенням. І я зараз хочу розповісти про декілька з таких своїх захоплень. Можливо, щось відгукнеться у вашому серці. Про фотографії обов'язково хотіла сказати, тому що фотографія зараз дуже такий доступний шлях до творчості. І, ну, мене, наприклад, дуже захоплює фотографувати. Я якусь квіточку можу фотографувати з усіх ракурсів. І якщо б можна було виміряти, який в мене був стан до того, як я почала це робити, і після того, як я завершила, то тоді точно можна було б сказати, да, для неї це ліки. Вона змінює себе, вона стає більш сильною людиною завдяки цьому процесу.
Дуже хочу розказати про одну свою подружку, яка, маючи мало часу на те, щоб займатися творчістю, вона просто обрала собі такий шлях на роботу, де могла фотографувати майже одне й те ж саме місто, але змінюється погода, змінюється світло, пори року змінюються. І завдяки тому, що вона фотографувала, а не тільки споглядала, вона може тепер постійно повертатися в те відчуття, яке в неї викликала та дорога. Бо дорога їй дійсно змінювала настрій. Вона дуже творча людина, яка просто не мала часу на те, щоб там щось малювати. І вона робила фотографії. Вона могла потім їх розташувати в соцмережах, отримати наші коментарі, сама повернути себе в той стан, в якому вона перебувала, завдяки тому, що вона переглядає ці фотографії. Це вихід для неї був і зміни емоцій. І поки вона фотографувала, і коли вона переглядала фотографії. І я вважаю, що це чудовий спосіб, дуже легкий, доступний кожній людині зараз. І я хотіла про нього розповісти. На цій виставці не дуже багато моїх фотографій, але я хотіла, щоб вони теж наштовхнули вас на думку, а чи може це бути для вас впливом на ваш стан? І якщо так, то щоб ви цим скористалися. Цей фільм, він зараз в такій стадії початковій, я б сказала, бо поки що тільки я поділилася своїми роботами, трошки розказала за своїх подруг, але я хочу, щоб в цьому фільмі були роботи ще тих людей, які можуть підтвердити, що творчість змінює їх настрій, що вона впливає на їх здоров'я, на їх самопочуття, і тоді цей фільм вже буде довершений. Я бажаю всім знайти ту творчість, яка може впливати на ваш внутрішній стан, на ваші емоції, щоб ви могли керувати і впливати на своє здоров'я і бути здоровими. Всім бажаю здоров'я!